Мешканці Івано-Франківська б'ють на сполох. У міському озері, що у мікрорайоні Пасічна, загинула вся риба. На місці події побували наші кореспонденти. Що вони там побачили, дивіться у наступному сюжеті.
Кучугури із мертвої риби на березі, а ще неприємний запах – це те, з чим доводиться цієї весни миритися мешканцям мікрорайону Пасічна. Крига у водоймі скресла, і тепер кожен може побачити – у цьому озері більше немає живих істот. Колишній рибоохоронець, а нині активний громадський діяч Руслан Коцаба виокремлює в цій ситуації не тільки екологічний, але й юридичний аспект.
Нормальних господарів таке не могло бути по замовчуванню, якщо би робилися ополонки. Для того, щоб була циркуляція і потрапляв кисень у воду, а сірководень, який піднімається від гниття болотної рослинності, виходив.
Натомість представники Головного державного управління охорони рибальства винуватять у всьому природу, а саме посушливе літо та морозяну зиму.
Мінус 36 градусів морозу, коли в нас таке було? Що в 42-му чи в 43-му році. В результаті вода промерзла більше, ніж на 70 сантиметрів, рівень води там був 1 метр. І риба просто банально замерзла.
Це все є наміри приховати екологічний злочин. Екологічний злочин в тому, що загублено просто водойма як ціла екосистема. Тобто разом з жабами, бачите, всі ті ракушки, все замерло. Це буде просто гниле, за місяць це буде гниле, смердюче болото, де будуть тільки хіба діти, які не знають, що це є гнила вода, будуть влітку тут з лікарні або з пасічної ходити і пробувати купатися.
Хто і як має компенсувати завдані природі збитки – питання, на яке немає охочих дати відповідь. Принаймні в головному управлінні охорони рибальства збитками не переймаються.
І про які збитки, кому ми будемо ці збитки пред'являти? Природі. Розумієте, таке. Ви знаєте, що і посіви у нас загинули на Україні, ліс загинув, тварина загинула, та в кінці кінців 150 чоловік замерзло. Ну хто в цьому винуватий?
Мешканцям мікрорайону залишається тільки щільніше зачиняти вікна та якнайдалі оминати колишню зону відпочинку.